Свято захисника України ознаменувалося в Бердянську патріотичним концертом творчих колективів міста. Палац культури імені Тараса Шевченка зустрів захисників і гостей урочистя звуками муніципального оркестру «Азовська чайка». Його грою вітали всіх, хто завітав до головної сцени міста. А на ній бердянцям, захисникам, солдатам та офіцерам, воїнам АТО презентували спеціальну програму, розроблену до свята. Глядачі побачили фільм про захисників, волонтерів, який створили за підтримки морських піхотинців, прикордонників, військкомату, групи «Наші Атланти», Православної церкви Київського патріархату. Окремо вшанували бердянців, які загинули на сході нашої держави.
Є на світі цим пустельний берег, там живе.
Військових та їхні родини привітали представники міської влади, які вручили окремим захисникам відзнаки та подарунки, в тому числі звання почесного громадянина Бердянська посмертно. Всі хочуть жити без війни, яка забирає життя у людей. Це не лише гасло, тема знайшла свій розвиток в одноіменній композиції, яка пролунала під час концерту.
Что связано вот с миром, везде я ее пою, потому что это песня, которая, ну, показывает мое мнение, но я думаю, мнение большинства, что все хотят мира, все хотят спокойствия, все хотят будущего для своих детей спокойного, поэтому эта песня и для меня важна, и, думаю, для всех остальных.
Спеціально для військових і їх родин на головній сцені міста виступили колективи «Срібний креш» і «Вербиченька», «Азовські козачата» і «Данс-ліцей». Власну майстерність також показали ансамблі «Овація», «Вітерець», Тетяна Петренко, Університетський «Золотий гомін» та «Хуртовина» тощо. Досить незвичайна історія трапилася з вокалістом Дмитром Волкановим. Напередодні Дня захисника хлопець виступив на відбірковому турі фестивалю «Зорепад» з композицією «Сам собі країна», яку вивчив лише два тижні тому.
Не твоя вина, що ти батька свого сина, а твоя біда, не вміти бути ним.
Виконання пісні сподобалося представникам журі. І так Дмитро потрапив до урочистого концерту, присвяченого захисникам.
Действительно, этот праздник э, символизирует э, дух и смелость и силу наших парней, которые находятся сейчас э, в зоне АТО и защищают целостность нашей Украины. Ну и хотелось бы, конечно, им пожелать крепких нервов, здоровья и удачи. Слава Украине!
Назва концерту «Слава Україні» знайшла своє відображення не тільки в патріотичних номерах та сценічному оздобленні глядацького залу, а й у фінальному презентаційному номері колективів Палацу культури імені Тараса Шевченка. Його створили до двадцять п'ятої річниці незалежності України, і протягом всього року чимало бердянців та гостей міста на різних урочистях змогли оцінити цю масштабну композицію.